Один з моїх найулюбленіших рецептів, які я готую ціле літо, і я люблю, і діти, до того що це і корисно, і без шкоди для вашої фігури. Готувати легко, тому зберігайте цей рецепт. До желатину додаю воду, перемішую це все, нехай набухає. Далі в чашу блендера я відправляю два таких гарних стиглих банани, полуницю та ряжанку, або ж можна замінити на натуральний йогурт. Тут кому що більше до вподоби. Якщо ж ви любите таке аж геть солоденьке, можете ще додати меду за смаком або підсолоджувача. Я цього не роблю, як у мене ягоди солоденькі. Я це все перебила, далі у пляшку я накидала полуниці, хочу зробити цю, знаєте, трендову полуницю в желе. До такого молочного коктейлю, можна сказати, додаємо розтоплений желатин, перемішуємо і заливаємо в креманку. А другу частину, яка залишилась, я залила в пляшку, яку закидала багато полуницею. Перемішала, у мене вийшла ось така порція. Відправила в холодильник на дві години і, ну, таке, бачите, з пляшки виймається не дуже, але я думаю, це через структуру самого желе. Якщо взяти це сметану і згущене молоко там чи цукор, то воно буде більш таке стійке, а я перебила блендером і вийшов мус. Прикрашаємо полуничку і насолоджуємося, дівчата, яка це смакота. Тому ви також зберігайте цей рецепт, обов'язково готуйте і смакуйте без шкоди для своєї фігури. Ягоди і фрукти можуть бути абсолютно будь-якими під сезон. Зараз я вже буду готувати з чорниці.